Тому є лжевчителі, які дуже добре справляються, але від кого силу черпають? Адже ми знаємо, що за Божою волею стоїть Бог. Якщо ми виконуємо волю Божу, Дух Божий. Якщо за волею цього світу, то ми знаємо, стоять чорти, стоїть сатана. Тому потрібно розуміти, хто натхненник, хто ж за цим стоїть. А другий вершник, він більш ясний, це війна. Червоний вершник, зрозуміло, він вбиває, кров пускає, беззаконням займається. Третій вершник, він теж досить ясний, вороний, багатство, такий чорний. Четвертий вершник – смерть. Це більш очевидний, все ясно, як хтось зі смертю зустрічається, якщо вона приходить, що з людиною відбувається. І далі за смертю слідом йде пекло. Запитання ось, хто душу твою забере? П'ятий вершник або пекло, яке слідом йде за смертю. П'ятий вершник – Ісус Христос. За смертю стоїть пекло. Так от, Ісус поставив цей камінь Петра, і він каже, брами аду не переможуть. Чому? Тому що якщо ти стоїш на цьому камені, на слові, яке дав Петро, то з цього каменю, ці живі камені, хто їх забирає? Кому вони належать? Ісусу Христу, п'ятому вершнику, Слову Божому. Розумієте, так?